Так, ну що, сьомий тур. Неділя. Продовжується чемпіонат ВСЛ. І другий матч в сьомому турі, де зустрічаються команди Штурму. Хо-хо-хо-хо! І андердоги. І бачимо чудовий гол від Лаутаро. Досить цікаво починається ця гра. І Штурм уже попереду.
Так помогите ж ему!
Да, всі стоять, блядь, защиту. Один. Може сам.
Ну, що, побіжиш сюди, ну! Шире сыграй.
Що ж, веде Штурм поки цю гру. Хвилину зіграли команди. Неоптимальний склад сьогодні в андердогів. Бачимо, поки відсутній капітан команди. Іде пішком від контрактової площі Дібала. Ага. <laughs> А Хакан вже на червоній картоці після першого матчу. <laughs>
Так дай, блядь!
Ты, блядь,
Передернул, блядь.
А це бухають в пакетах тепер? Раз.
Може.
Це ж нельзя бухати, а в пакетах можна, блядь.
Типа, блядь, квас п'ють, блядь.
Ну, блядь, ну, по логіки, да.
Пробивав Зейдорф по воротах. Не влучає в ствір воріт. Треба було дожимати, Ярик, не хватило трохи нам, бля.
Да. Ну, ти ж бив пенальті, може.
Так що, бив вроді нормально, бля, ну що, штанга, бля.
Нормально, да. Зачарована штанга, бля. Це типа вовки саме сильні, да?
Типа того.
Типа того.
Сука, блядь!
А тут Хакан спасає свої ворота, ліквідовує небезпеку.
Как и в прошлый раз.
Головиком. Вже бачив цей м'яч на своїй голові.
А це удар від Роми Зейдорфа. Другий удар вже від Зейдорфа по воротах Хакана. Але Штурм все ж таки зберігає перевагу в один м'яч. І веде цю гру, веде в рахунку.
Важче штурму, важче, вони першу гру відіграли, блядь. Ой-ой-ой, ось і все.
Ой-ой-ой, а тут Зейдорф все ж таки зрівнює рахунок. Не втримав Штурм.
Штурм заштурмило, блядь.
Штурм не выдержал, блядь. Штурм.
Провал у захисті. І не спас команду і Хакан. <laughs>
Він вирішив, одного разу достатньо було.
Хакан у першому матчі спас. <laughs> Це Дібала їде.
Ціною видалення, бля. Ой-ой-ой. Чи буде простріл? О!
Ого, а тут же тяне цей удар головка Хакан.
Кан на місці, бля. Важко штурму, андердоги пресують.
Под собаками.
Бачимо новий воротар.
Курирует, блядь, команду.
<laughs> З команди Андердог.
Темный кардинал, блядь.
<laughs>
Чабан забивати чи що? Блять. Пригріваємо?
Да. Півтора хвилини залишається до кінця гри. Лаутаро проривається з флангу. Рука, рука.
Была, была, была.
Аккуратненький подкат такий.
Да, идет, идет.
Все йде.
Да, да.
Та всі вп'ятером ворота станьте.
Пробивав Лаутаро.
Я думаю, что тут дохуя.
30 секунд.
5 метров тут дохуя, я думаю,
Мы следующий играем.
Да. На дальнюю. На дальнюю. На дальнюю, Вот это подача!
Головой!
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Тяне, тяне Хакан! Чудовий удар від головка!
Распишись у меня на груди!
Але Хакана просто так не переграти такими трюками, бля.
<laughs> Битий калач на воротах Штурму. Тертий калач, блін. До виходу! Все, час, час.